І от така у нас плітка попалася. Чікс. Невеличка така. Дай Боже, дай Боже всім. Братам моїм великий привіт. Люблю вас. Так, що, ми знову на зв'язку, виїхали на рибалочку сьогодні. Погодка у нас трошки, трошки, трошки налагодилась. А, ми вже на цьому місці були е, в предыдущих, попередніх відео. О, зараз замішуємося. Сьогодні зрана хотіли виїхати зрана, але я вийшов пів шостої ранку на вулицю, йде дощ. Я сі бігом в хату, як той кіт, знаєте. <laughs> Та й таке. Коротше, зараз замішуємося, заколачуємося і пробуємо. Давай. Маруся, привітайся. Привітайся, я сьогодні з дружиною, вона з вами не вітається. Вітайся. Щось сміє. Ну то скажи привіт, що? О, ну всім привіт. Так, що, починаємо. Опа.
Що ти?
Так, у нас сьогодні що у нас є? У нас є опарики, у нас є ще, ще ті опарики. Хто пам'ятає. Ще живі, ще навіть живі, курча їм вже тиждень. У нас є черв'ячки. Такий бустер. Ай, так, давайте все. Польська кукурудза, не знаю. Цікаво ж. Ой, смердить, страшне смердить. Той кріль. То так кріль смердить. Так, ще черв'ячки з прошлого разу. Так, погнали, погнали, погнали. Все викладаємо. По старій схемі. Чікс. Трохи часничку, аби смерділо. Так, розбавимо. А, так. Сипаємо часник карась. Часник карась. Коротше, сьогодні все по часнику, як і минулого разу. Тільки ми минулого разу нічого не піймали, а хіба плавали. Надіюсь, цього разу так не вийде. Але я на цей раз взяв воно запасний поплавочок такий о. Флагмановський. Так. Кукурудзи. Кукурудзи ще, ще може трошки. Як воно буде.
Апа. Мамалига. Курча мать. Так, добавимо ще трохи тої. Ай, помити руки. Оп. Наче рибка клює, але не точно. О, це якась чорна. Кажуть, тут плітка є велика. Зараз й провіримо, що то за плітка. Ото буде асорті, йоханий бабай. Так, і додамо нашого любимого отого. Це те, що так смердить, що дихати нема чим. То мелета, молота креветка, коротше. Добре є.
Я ж на себе несу.
Ото буде бімба. <laughs> Як казав один персонаж. Так, я би ще трохи додав би тої польської кукурудзи. О, дивіться, не така файна. Ти така файна. Музика. Як там далі? Музика файна. Та й таке, коротше. А, добре є. Так, то все треба прибрати. У мене ще трошки обновка. Купив такі два крісла, бо на, на встоячки трошки, трошки хреново. п'ятсот гривнів. Але файно. Добре є. Так, оп. Так, це хай настаються. А ми, а ми тим часом.
Не треба його мочити.
<laughs> Думаєш, нічого не знадобиться, а я впевнений, що знадобиться.
Бо зарані не замачують себе не.
Хто тобі таке сказав? Тут дурня то все. Я не вірю в тіво, в тіво всі ці. Тікс. Чікс. Ну-ка. Чікс. Оп. О, вже волна, хвиля піднялася. А, ми сьогодні були і там, де купався, коротше. І на Дністрі. Де я тільки не був.
Там, де купався, там хвиля. Хвиля велика, вітер, а тут наче так можна, можна і порибачити. Добре є. Тепер глибину виставити. Що, вже піймав садочок? Ні, не садочок. Так. Що у нас тут по глибині? Ой так о. Скільки то має бути? Десь туди далеко не треба. Ще підняти. Поки наша прикормочка настаюється. Оп. Нічого собі. Але певно то вже все. Ще чуть. Та, чуть менше тепер. Тепер чуть менше. Оп. О, та ще й сонечко вийшло, йой, то ще буде діло. Йоханий бабай. Ще чуть менше. Все, тепер має бути файно. Так. Зараз пробуємо, що ми. Пробуємо, пробуємо, пробуємо.
Ти дивися.
Ой-ой-ой-ой-ой, то ж купа грошей. Так, то все сразу замотати. Чікс, то все мусор.
Друг друга порахуй.
Та друг друга, та. Друг друга. Чікс. Так. Так, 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 де, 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 опа, єсть. Так, насаджуємо черв'ячок і опарік. Я тут пройшовся по берегу, трошки розвідав, то наче як на опарик плітка бере. Як бере, піймав одну, по крайній мірі. Ми зараз провіримо.
Чікс. Опарік, опарік, опарік. Е, щоб вітру не було, було би файно. Ми зараз тим опаришем туди трошки кріля засипемо, щоб вони наїлися. Е, ну.
Я ж просто
Десь я колись таке бачив, хтось таке робив. Хтось колись таке робив.
Мимо сиплеш.
Добре є. Так. Напшикаємо. Сьогодні будемо максимально використовувати ці лайфхаки. Оп. Часничком, щоб смерділо. Місцеві щось сваряться. Щось вже не виходить. Так. Та щось замілко, курча. Ага, є. GoPro стоп відео. Так. Добре є. Трошки змінили ракурс. Так, давай перезакинемо. О, та ти тут зашпльонталась трошки. Ей, щось, щось трохи стягувало, чи що? Чікс. Що то за рибалка така? Нікудишня. І воно сі холодно, зимно так. А на сі риба не хоче плавати. Шукати собі пропітання. <laughs> Харчуватися не хоче. Опа. Так, і той опери закинемо. Тут у нас один крючечок.
Що йому сі треба, га? Мотиля у мене нема. Щоб уже відсіяти всі ці. Що може все-таки наживка не підходить. Якби був мотиль, щоб на мотиль не клювало, все, можна їхати додому. То такий день у риби нині. Опа. Так, давай трошки кинемо їй того приманочки. Чікс. Так пахне, тільки курва клює. А воно ні. Де ті карасі кілограмові. Опа. Ме. Та, холодно. Го просто відео. Е, всі хлопи понапивали, пішли додому. Все, нарибачили. Риба не клює, то можна пити. Як варіант. Але я не підтримую то. І вам не раджу. Не, що не кажіть, але навіть якщо не клює, але файно. То такий антистресовий засіб. Проти П Т С Р там і всякої такої пердушні, знаєте. Хто в темі, той знає, що тут таке є. Тарасику, що я тобі можу сказати? Карась нині не клює. <laughs> Карась нині не клює, взагалі нічого не клює. GoPro стоп відео.
І от така у нас плітка попалася. Чікс. Невеличка така. Чікс. Опа. То вже дві, курва. <laughs> Потім покажемо. На опарік взяла, на опарік. На черв'як не хоче вообще. На опарік. Знов прийшли ті дітлахи. Всі викрикають. Що там сваряться, щось не, не поділили вони щось там. Ех, хто з ким має дружити, курва. Так, поїхали по-новому. Опа. Ну, файно, файно. Не так, як хотілося би, але що зробиш. Так, а на цю попробуємо насадити черв'ячка. Що воно нам дасть, не знаю. Але має щось дати. Може там карасик, який підійшов. Вже якби вечір. Вечірній кльов, там всі діла. Скажений коробчук. <laughs> Ей, наївний, правда? Наївний. Гачечок такий маленький ще. Чікс. Є. Що там ще щось хоче клювати, чи що? Сі курва розклювався. Плітка, плітка, плітка. Плітка, плітка, плітка. Так, помити руки, бо щось і липнуть уже від того всього. Йой. Цікаво, де карасик? Я його тим часником так зваблюю, а він... А він ніц. Ах, не хоче. GoPro стоп відео.
І так, рибка не клює, на вулиці похолодало, просто капець. Руки мерзнуть, все мерзне. Риба десь втікла, десь в комиші, або десь, я не знаю, десь на яму, на глибину. Але певно, ми теж будемо тікати. Певно, ми теж будемо збиратися. А щось трохи клювало, трохи цей, трохи був якийсь рух, а зараз взагалі. Просто взагалі. Мотиля треба було взяти. На мотиля ще наче, наче щось кажуть ловиться. А опариш черв'як хоч не показуй, курча мать. А. Та й таке. Та й таке. GoPro стоп відео. Ладно, все, шабаш. Я вам покажу тих двох малюток, заодно їх і випустю.
Але не випускай.
Коротше, що, ми вже вдома. Записати фінальне відео на водоймі. Батарейки GoPro не хватило, GoPro сів. Батарея сіла. О. Така получилась рибалка сьогодні. Хотілося б набагато більшого, але, але зимно. Зимно, рибка не клює. Щось трошки було на опариша, таке щось, чуть-чуть, зовсім чуть-чуть. Піймали дві плітки, там десь буде фото вставлене. Це на, на цей, на телефон сфоткав. На черв'яки повний нуль, на кукурудзу повний нуль. Ще, ще там місцеві, блін, говорили, що щось ловиться на цей, на, на мотиль, але мотиля в нас не було. Що? А, та й таке, але що, сьогодні ми виїхали в дванадцятій дня, поїхали спочатку, як вже говорив, на, там десь плавав. А, туди приїхали, вудку вдома забув. Ну, таке було. <laughs> Такий, такий день сьогодні. Приїхали назад, взяв вудку, але що, туди вже їхати, там хвиля велика, вітер. Туди їхати вже не було сенсу. Ми поїхали спочатку на Дністер, мали там місце.
Але там вода мутна, течія, коротше, ні. Поїхали потім там, де я знімав попередніх відео. Це називає дуже гарне місце, але ми сиділи з другого боку. От, трохи порибалили, коротше, таке во. Поки холодно, риба клювати не буде. Трошки сонце блисне, трошки тепло, буде ловитися. За, за наші річки, ну, поки ще ні, поки вода висока, течія швидка, ні, поки туди ще рано. Я думаю, десь так травень, травень місяць можна буде сюди вийти до нас на гірську річку, половити, що там, плітка, чернуха, таке всяке, коротше, є. Невеличке, але клює, клює активно. Та й таке, коротше. Добре. Не казав того, сьогодні скажу. Підписуйтесь на канал, не будь, не будьте латентними глядачами. Ставте лайки, коментуйте. Вам то таке, вам то легко, ну, ніяких цих, а мені приємно. Всім дякую. Слава Україні, слава нашим Збройним силам. Все, давайте, тримайтесь. GoPro стоп відео.